Друзі, усім привіт! Ви на каналі SWEDEN-CARS, і сьогодні у нас заїхало чергове оновлення. Це Kia Niro, двадцять другий рік, рестайлінгова модель на шістдесят четвертій батареї. Авто в виконанні сіро-коричневого металіку. Пробіг у нас всього тридцять дві тисячі кілометрів. По кузову у нас підфарбувань немає, по комплектації максимальна. Є все, окрім люку. Тепловий насос присутній, електрика сидінь, обох передніх. Є шкіра, підігрів передніх та задніх сидінь, вентиляція, бездротова зарядочка, пам'ять сидінь. Хто в темі, той знає. Це Kia на максималці, тридцять два пробігу, без будь-яких зауважень, чистий двадцять другий рік. Авто з Німеччини, чорно пригнане, вчора тільки заїхало, розмитнилось, сертифікувалось. Є акустика J B L, по салону нема жодних зауважень, хімчистка не робилася, машина чистенька, акуратна, без потертостей, без будь-чого, накладки на педалі, електрика, пам'ять. Хто шукав даний екземпляр, телефонуйте та поспішайте. Ці автомобілі дуже швидко розбирають. Авто дійсно варте вашої уваги. Наголошу, тридцять дві тисячі пробігу, двадцять другий чистий рік. Тому запрошую на огляд та тест-драйв, авто рекомендую.